Привіт, я Альона, канал KushnirenkoFarm. Знаходжусь в селі в Київській області. Сьогодні 11 вересня. По плану зібрати полуничку, та, що в нас є. Далі буду проливати бугри та висаджувати <clears throat> полуницю. Вчора деякі сорти ми просто досадили. Ну, а сьогодні буду повністю оцей бугор пересаджувати. Тут була кабріла, буде алегра. Ось зібрала таку чашечку. Збирається полуничка через день, коли більше, коли менше. Але також будемо скоро видаляти ці кущі та замінювати на нові. Не було давно дощів, земля як камінюка. Вчора ввечері проливали цей бугор. І сьогодні буду його проливати і потім тільки садити. Так, зробила отвори такою ось приспособою. Укоріняла полуницю в ящику з землею. У кого мало місця, то в принципі так можна робити. Зараз покажу, яка там коренева система. Зараз подивимося.
Поставила на укорінення розсаду полуниці. Квіки, Аргентера, Грандароса, потім Алегра, ремонтантна Альбіон та ремонтантна Сан Андреас. Кого цікавить, звертайтесь, через 3 тижні буде розсада готова. Так, розсада в стаканчиках. Ну, її не дуже багато, але є. 1,5 тижня назад висадили ремонтантну полуницю. Вона в мене була закрита кореневою системою зі стаканчика. Вся прижилася, стоїть, радується і мене радує. Вже гарно укорінився хоней. Вже така височенька полуничка підросла. Та невідомий сорт, солодкий, ранній, але назви не знаю. Подосаджувала полуницю трошки. Ось фейта. Потім грандароси. Дуже багато розсади в мене грандароси. Гарні дає вуса, бо багато. Так. І ось сюди висадила фейт. Це була відкрита коренева система. Ну, зараз поїду на 2 тижні. Сподіваюся, що вона виживе. Може, сусід буде приходити поливати. Ну, там уже як буде получатися, доходить. Досаджували полуничку на цьому городі, на іншому. 2-3 дні назад. Вона вся стоїть, прийнялася, була відкрита коренева система, був стаканчик. Ну, результатом я задоволена. Хтось до мене прибіг. Привіт. Привіт. Це ви збіжали, да? Ворота ж були закриті. Полуницю я почала садити в тому році, в 23-му. Ну, пробувати.
Не знаю. Ну, подивимося, що буде далі. Ось ось свіжа посадка. Тут Алегра висадили, а тут Аргентеру. Все стоїть гарненько. Це була відкрита коренева система в ящичках.